У Рівному відбулася виставка «Вишивка українською». Унікальний культурно-мистецький проєкт популяризує сучасне українське слово та старовинне українське мистецтво вишивання. За словами Олени Медведєвої, новітня техніка вишивання ниткографія поєднує в собі й арт-терапію, яка приносить користь. Проєкт «Вишивка українською» тривав протягом двох місяців. Учасниці вишивали полотняні закладки та листівки висловами відомих українських діячів.
Ми приїздили до наших громад Рівненщини і разом з жінками вишивали. Але вишивали не традиційною технікою, а вишиваючи тексти, ми мотивували самих себе до того, що життя триває, що необхідно шукати позитив. Ниткографіка, так називається ця техніка, вона була залюбки прийнята жінками, втілена, і, власне, сьогодні ми бачимо цей результат.
Проєкт об'єднав жінок різного віку і професій та дружин військових, які популяризують українське слово та наші традиції. Вони кажуть, мають надію, що новий метод вишивання буде розвиватися і надалі.
Завдяки пані Олені місто Рівне стало не лише бурштиновою столицею України, а й вишиваною столицею нашої держави. Чимало відвідувачів відвідали виставку, яка зараз представлена в музеї. Дивлячись в очі відвідувачів, ми бачимо, що вони їх надихають. Ось, наприклад, сьогодні були люди із Херсонщини. Вони приїхали з постійних обстрілів, щоб трішки відпочити, і відвідали наш музей.
Понад шістдесят вишитих робіт технікою ниткографії, яку опанували майстрині, можна переглянути у Рівненському музеї бурштину протягом тижня. Сніжана Твардовська, Вікторія Петренко, Микола Мельничук, телеканал ITV media group.